На онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – кодування текстових даних, таблиці кодів символів. Продовжуємо знайомитися з розділом кодування даних і сьогодні будемо розглядати пункт кодування текстових даних. Спробуємо ми з вами дізнатися на сьогоднішньому уроці наступні теми, а саме, що таке таблиці кодів символів. Але перед тим давайте пригадаємо, чому в текстовому процесорі Word список, елементи якого позначено літерами, також вважається нумерованим. Чи можуть бути одинаковими коди великих і малих літер під час кодування текстових повідомлень? На що це може вплинути? Та чи можуть бути одинаковими коди літер в одинаково написаних англійською та українською абетках? Наприклад, літери А, О, Е та інші. На що це може вплинути? Відповіді можете писати в коментарях. І давайте розпочнімо. Отже, усі дані, що призначені для опрацювання автоматичними пристроями, повинні бути певним чином закодовані. Так, для опрацювання, передавання та зберігання текстових повідомлень саме з використанням комп'ютера та комп'ютерних символів, часто їх кодують числами. Для кодування текстів використовують таблиці кодів символів, у яких кожному символу, що може бути використаний у текстовому повідомленні, поставлено у відповідність певне число. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у США була розроблена одна з перших таблиць кодів символів, призначена для передавання повідомлень за допомогою телетайпу. Телетайпом називали електромеханічну друкову, друкувальну машину, яку використовують для передавання дротами текстових повідомлень. Зображення телетайпа того часу ви бачите на екрані. Пізніше вона стала стандартом для використання в комп'ютерній техніці та отримала назву таблиця кодів символів A C два, тобто American Standard Code for Information International, американський стандарт кодів для обміну інформацією.
Зразок, ці, фрагмент, точніше, цієї таблиці ви можете спостерігати зараз на екрані. Так, у таблиці A C E E літерами англійського алфавіту, цифрам, розділовим знакам, символам редагування та форматування тексту поставлено у відповідність числа від нуля до ста двадцяти семи, тобто сто двадцять сім різних символів зашифровано за допомогою чисел. Інші коди відповідають управляючим, недрукованим, неалфавітним символам, знаки математичних операцій, дужкам, розділовим знакам та іншим позначенням. Текстові символи, що кодуються в цій таблиці числами від тридцяти двох до ста двадцяти семи, наведено в додатку один з вашого підручника. Фрагмент цієї таблиці від тридцяти двох і до ста двадцяти семи ви зараз спостерігаєте на екрані. Таблиця кодів символів уже більш сучасна, а саме Windows дванадцять п'ятдесят один, була розроблена для коду виконання та використання в операційній системі Windows, літер абеток груп слов'янських мов, до яких належить, звичайно, і українська, а також болгарська, сербська, боснійська та інші мови. У ній, наприклад, літера А української абетки має код двісті двадцять чотири, літера І – код сто сімдесят дев'ять, літера Г – код сто вісімдесят та інші, відповідно, літери мають інші нумерації. Цілих чисел від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти вистачає, щоб закодувати символи деяких двох абеток, наприклад, англійської та української, та деякі інші додаткові символи, розділові знаки та інше. Але для кодування символів інших систем письма, а саме грецької та арабської абетки, ієрогліфів, клинопису та інших складних мов потрібно значно більше значень кодів. Тому для кодування символів усіх алфавітів світу розроблено таблицю кодів символів Unicode, що з англійської означає універсальний код. Саме універсальний код найчастіше використовується в ваших гаджетах та комп'ютерах.
Вдома для кодування повідомлень. Таблиця ж Unicode складається з сімнадцяти наборів символів по шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість значень кодів у кожному, тобто містить має точну кількість один мільйон сто чотирнадцять тисяч сто дванадцять символів та їх коди. Як і в інших таблицях кодів символів, у Unicode перші сто двадцять вісім кодів відповідають таблиці A C E E. Окремий розділ у таблиці Unicode містить коди літер української абетки. Наприклад, літера А української абетки має код тисяча сімдесят два, літера І – код тисяча сто десять, літера Г – код тисяча сто шістдесят дев'ять та інші відповідні коди. Використання таблиці кодів символів Unicode робить можливим уставлення в текстові повідомлення не лише літер, а й спеціальних символів, музичних символів, символів валюти, знаків зодіаку, різних зображень, кісточок доміно, гральних карт і багато-багато інших неалфавітних символів. Ми їх звикли називати емоджі. Так, до прикладу, на зображенні ви бачите повідомлення, яке містить, окрім зашифру тексту, ще і додані емоджі, тобто смайлики. Всі ці смайлики закодовані саме за допомогою Unicode. В текстовому процесорі Word для вставлення символів у текст можна використати їх код з таблиці Unicode. Для цього потрібно натиснути та утримувати клавішу Alt і набрати код символа на додаток, на додатковій цифровій клавіатурі. Приклади символів наведено в таблиці. До прикладу, символ грошової одиниці е, гривні потрібно ввести код вісім тисяч триста сімдесят два. Символ ноти – це дев'ять тисяч вісімсот тридцять чотири та, відповідно, інші. Відповідні дії використання таблиці Unicode ми з вами пропрацюємо практично на наступному уроці. Також знайти символ і відповідний йому код можна на сайті JavaScript за посиланням в довіднику javascript крапка укр таблиця Unicode. Так, у таблиці один три, яку ви бачите зараз на екрані, наведено порівняння структури різних таблиць кодів символів. А саме ми бачимо, як з розвитком технологій збільшувалася кількість символів і їх спосіб кодування. Спочатку кодувалося сто двадцять вісім символів, потім двісті п'ятдесят шість і останнє Unicode універсальний вже мільйон символів кодує. Також ми бачимо, що е, перші сто двадцять вісім, е, які кодувалися таблицею A C I I, і далі продовжують використовуватися в сучасних таблицях кодування. І до цікавого. У табличному процесорі Excel є функція е, його символа, а також за даним кодом е, кирилиця Windows дванадцять п'ятдесят один та Unicode. А саме, використовуються наступні коди. Наприклад, прописуємо слово коди, визначення коду заданого символа в кодовій таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один. І як результат нам буде виводитися номер шифру, номер коду даного символа. Якщо ми пропишемо код, використаємо Unicode, визначимо код заданого символа в кодовій таблиці Unicode. До прикладу, на малюнку ви бачите нумерацію, номер коду для літери F. двісті дванадцять у таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один і в Unicode це тисяча шістдесят. Також char – визначення символа за його числовим кодом у таблиці Windows дванадцять п'ятдесят один і Unichar відповідно для Unicode. Ви також бачите результати використання цих функцій. Так, на малюнку можна побачити приклади використання наведених функцій у текстовому процесорі Excel і результат їх виконання. Тобто можна створити табличку, вводимо формулу, підставляємо відповідно чи літери, чи цифри, в залежності від того, який код ми використали, і побачити, що отримаємо. Зараз я пропоную нам з вами скористатись комп'ютером і виконати невеличке завдання, пов'язане із попередньою темою, а саме з кодуванням. А саме спробувати розкодувати повідомлення за допомогою квадрата Полібія. Посилання буде в описі під відео, а також можна скористатися ку ар-кодом. Не забудьте після виконання цього повід-, завдання написати в коментарях, чи вдалося вам розшифрувати повідомлення. Там три повідомлення, можете навіть їх продублювати в коментарях, тобто написати, що ж там зашифровано для Самоперевірки. А зараз пропоную вам відгадати ребуси. Ребуси нескладні. Ребуси стосуються нашої сьогоднішньої теми. І перше слово, звичайно, це текст. Дуже швидко, легко ви його здогадалися. Додому, будь ласка, повторіть і спробуйте дати відповіді на такі два питання. Як кодують символи текстових повідомлень під час опрацювання їх з використанням комп'ютера? Та які символи можуть бути закодовані з використанням таблиць кодів символів I C I A, K O вісімдесят, Windows дванадцять п'ятдесят один та Unicode? Відповіді можете писати. Будь ласка, попрацюйте ще з підручником, а саме розділ один крапка два, сторінки десять вісімнадцять. Розгляньте пункти, пов'язані з текстовим кодуванням, кодуванням тексту. Також можете спробувати виконати завдання за, з підручника за допомогою комп'ютера на сторінках шістнадцять вісімнадцять. В разі виникнення питань пишіть мені в коментарях, спробуємо їх розібрати разом. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. В разі виникнення питань звертайтеся до мене в коментарях. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.